Вітаю вас, мої друзі! Хочу сьогодні з вами під час моєї тайм-менеджмент зарядки проговорити про громадську відповідальність. Ну, правда, ви ж, мабуть, чули щось про соціальну відповідальність компанії, про громадську відповідальність людини. І ми, як компанія BogushTime, ми ж багато з цього, по цьому робимо. І, може, ви знаєте, да, що не так нещодавно ми провели безкоштовне так, волонтерське навчання для хлопців з Superhuman, це реабілітаційний центр, де люди після війни отримують, ті, хто постраждали за бойових дій, вони отримують там протезування. І ми з ними працювали, і ті, хто до нас долучився, вони були задоволені, а ми так само були задоволені, тому що ми розуміємо, що ми робимо гарну справу. І от зараз ми, як компанія, ми вирішили вступити в комітет ветеранів при СУПі, це спілка українських підприємців. І я вчора була на першій зустрічі установчій, де комітет заявляв, декларував свою місію, навіщо все. А от я для себе вирішила, що це те, в чому я хочу приймати участь. І ви знаєте, ми назавжди, у нас таке було правило, що ми як компанія допомагаємо сильним, ми робимо сильних людей щасливими. І для мене люди, які пішли захищати свою країну, це люди, які перешагнули через щось. Да, навіть якщо ми будемо говорити, що там вони були змушені і так далі, але все одно вони через щось перешагнули, і тому ми хочемо їх підтримувати. І от ми будемо приймати участь в роботі цього комітету. І вчора ми говорили про величезну відповідальність як суспільства, так і самих ветеранів, тому що ми ж поважаємо ветеранів, і це означає, що для них це ж так само величезний виклик. Необхідно відповідати цієї повазі і не бути жертвами. І ми говоримо про те, що ветерани не повинні бути жертвами, і це робота, да, з двох сторін. Ми, як громадяни, сприймаємо ветеранів певним чином, і ми їм даємо пошану. І ветерани зі свого боку розуміють, та, що якщо в них вже такий статус, то це означає, що вони повинні продовжувати бути прикладом для інших людей. Тобто отак воно дуже цікаво все з'єднується, і мені подобається, що ми як компанія, себе тут знайшли, бо я бачу, яку допомогу ми можемо робити, тому що всі от, з 23-го року ми робимо багато чого для України, для того, щоб українські підприємці працювали, ті, хто почали робити бізнес, щоб вони так само починали, щоб було краще. Я їжджу по Україні, ви знаєте, що в Україні На 23 рік мало залишилося фахівців з бізнесу, зараз вже виросли нові, а тоді це прямо така дірка була, така величезна в навчанні. І я їздила і допомагала підприємцям молодим з точки зору досвіду будувати свій бізнес і розумітися на керуванні. І зараз ви вже знаєте, що те, що ми робимо, ми створюємо, да, цю цифрову інклюзію, щоб люди могли користуватися штучним інтелектом, щоб він став частиною їхнього життя, незалежно від того, як ми ставимося до штучного інтелекту, він вже є. І єдине, що ви можете зробити, це просто навчитися їм керувати, бо інакше він буде керувати вами. І от тут, коли ми долучаємося до роботи цього ветеранського комітету, я відчуваю, що наш досвід, наша експертиза, вона буде більше використована, ніж до цього, да, тому що ми йдемо до людей, які дійсно потребують. І, знаєте, мені вчора дуже сподобалось, що там головою цього комітету є Масі Наєм, хтось з українців його знають. І коли ми з ним познайомилися, він сказав: о, а мені мій старший брат завжди казав, що я повинен до вас піти, якщо я хочу, там, ля-ля-ля-ля-ля. То нарешті ми з вами зустрілися. Я кажу, ну бачите, старший брат знав, що вам потрібно зі мною зустрітися, і ми зустрілися. І сьогодні я хочу вам всім дати таку ідею, подумайте про те, який вплив, який вклад в Україну ви можете зробити. Тому що Україна – це люди навколо вас. І країна – це ваші сусіди, це не тільки ваша родина. І ви знаєте, кожен із нас шукає те місце, де він може бути корисним. Якщо людина не відчувається, що вона приносить якусь користь, це забирає в неї сенс життя. Тому що у людини, крім того, що потрібно, у людини є ще додатковий сенс життя, да, щось змінювати, людина до чогось приходить. Дуже часто люди на це не дивляться, але ж якщо ми подивимося, але ж коли людина вже стає більш дорослою і розумною, вона починає думати про те, який слід вона залишає, що вона залишає після себе. Це називається місія. І, до речі, хочу сказати, що от у мене з'явилася така думка, що ми можемо проводити стратегічні сесії, особисті стратегічні сесії. Якщо у когось у вас є ця ідея про стратегію власного життя, то так само до нас звертайтеся. І, до речі, ми зараз такі стратегічні сесії ще проводимо зі штучним інтелектом. І це означає, що у вас завжди з вами залишається експерт, якого ви налаштували з нашою допомогою, і цей експерт після того може на вас завжди працювати. Я вчора проводила етер з жінкою, яка пройшла у нас навчання, і вона мені сказала: ви знаєте, я зараз настільки по-іншому дивлюся на свій бізнес, тому що раніше у мене були такі сфери, в яких я точно знала, що я нічого не розумію.
І всі фахівці, хто до мене приходив в цих сферах, вони могли робити все, що завгодно. І це комп'ютеризація, автоматизація. А зараз вона каже, а зараз я розумію, про що йде мова, і мене вже так просто не обдурити. Я не хочу сказати, що хтось хоче вас обдурити. Ви просто можете бути обдуреними тільки тому, що ви не розумієтесь на цій темі чи на цьому предметі. Але тайм-менеджмент залишається тайм-менеджментом. І зараз, коли у нас в керуванні часом з'явилося ще це питання сенсів, я хочу, щоб сьогодні, коли ви будете складати для себе перелік задач на день, ви обов'язково пам'ятали про те, що вам потрібно виконувати задачі, які з'єднуються з вашим власним сенсом життя. Добренько? Створюєте перелік задач, потім рахуєте час, потім робите розклад. А якщо ви не вмієте це робити, то ви знаєте, куди звертатися, тому що ми зараз, як навчали, так і навчаємо, і ще додаємо штучний інтелект до цього. Гарного дня!